Ну що, мої хороші, ми в легенді. Іде інтенсивна робота. Блок С, дивіться. Блок Д. То й не знаю. <laughs> Дивіться, басейн ще робиться. Ну, ще роботи є. Всі задіяні, всі задіяні. Роботи йдуть. Всі роблять, скажу вам, день і ніч. Всі робочі. Субота, неділя, всі працюють. Бачите, ось трактор, всі щось роблять. Ну, ви знаєте, що був в Туреччині землетрус, ну і робочих мало, тому що там, де був землетрус, збудовано 500 тисяч квартир. Мені дивно, що там стільки збудовано. Ну, трошечки є збої. Але в порівнянні з Україною, то це нічого. Ну, йдемо квартиру дивитися. Дивлюся, кругом роботи. Кругом, кругом, кругом роботи. Всі працюють. Ось. Техніка. Ванна. Ай-яй-яй. Кругом робота йде, кругом робота. Ось всі працюють, всі працюють. Ой, біла кухня. Як же я люблю білу кухню. Пішли далі. Ви бачите цей звук, все робиться. Все робиться. Так, ми на четвертий поверх підемо. Кругом, боже, я стільки робочих не бачила. Мої любі. Ух. Всі галдять, всі щось роблять. Ой, красять, миють, білять. Teşekkür ederim. О, тут, бачите, теж працівники сидять. Ух ти. О, вперед. А, тут уже кондиціонери. Siemens. Ух ти. Ну що, знайшла потрібну квартиру. Що у нас тут? Ой, темно ще. Світло не включаю. Тут гарна велика ванна. Це пентхаус 2 плюс 1. Яка гарна біла кухня. Ой-ой-ой, як я це люблю. А, дивіться, класно на кухні. Ще там полички. Класно, до речі. Ось шкафчики готові, да? А там ще зверху то, що не потрібно постійно. Да. Це класна ідея. Там наверху можна скласти все те, що тобі не потрібно. Ох, яка велика. А тут ще є кладовочка така гарненька. О, Супер. Для чемоданів. То файно, то дуже файно. Іду далі в спальні. Ану, іду, іду. Ну, роботи ще є, але стіни вже покрашені. О, як тут гарно вже покрашено. Ось так. Це одна спальня. Така велика. Кондиціонери вже стоять. А стіни вже білюсінькі. Бачите, вкладати розетки треба. Місце для штор. О, туди гарна. Гарна велика шафа туди. Нічого собі. А ще тут. Ось. І тут гарна спальнька. Угу. Мені подобається. Так, ми ще зайшли у блок А. Ну тут вже все прибрано. І квартири мої хороші зачинені. А і В блок уже все зачинено. Дивіться, як гарно. Бачите, теж, коли ти підходиш, світло включається. Відходиш. Це дуже добре, тому що ось так, тому що світла багато не бере. Так, пробую. Так, всі квартири вже зачинені. Так, це у нас ліфти. Бачите, тут уже порядок зроблений і зачинено. А ну це серце будинку. Електрика. Ось так. Ще подивлюся в підвал, тому що інфраструктура буде внизу, а там йдуть роботи. Там темно. Там щось роблять. Тут у нас спа-центр, дуже багато всякого, спортзали. Да, тут теж великі зали. Не знаю, що це буде. Я не бачу карти перед собою, тому що тут і дитячі площадки, і спортзали, і хамам. От, бачите, все робиться. Туди вихід знову уверх, це вихід до басейна. Той, який на вулиці. Угу. Всі щось роблять.
Меблі носять. Бачите, це ще кухню носять. Поприбирали, носять кухню. Так, вже одна квартира моїх підписників готова. Дивіться. А це тут у нас ванна, бачите? Ось. Це у нас отака велика кухня з залом. Ось, дивіться, все біленьке. Бачите, цей блок готовий. Розетки золоті. Так не люблю золото, воно мене переслідує, бачите? Але гарно. Подивіться на цю плитку. Бачите? Як шикарно. Мої хороші, ви зараз будете питати, по чому продаються квартири. Тут квартири в легенді всі продані. Це ті підписники, котрі приїздили ще до війни. Пам'ятаєте, я жила на морі, і до війни мої підписники приїздили. Квартир в продажах немає. Якщо є, то 300 тисяч євро. Уже готові, щоб ви розуміли. А сюди спальня. Тут теж ми ще мебель не завозимо. Ще тиждень-два, мої хороші. Кондиціонери стоять. Бачите, лампи стоять. Ще тиждень-два. І ми будемо меблювати ці квартири. Так, ще одна квартира. Так. Бачите, легенда. Так само, дивіться, все вже душові готові, дуже гарні і великі, дивіться, душові. Ну, це саме дорожче. Я зараз приїхала в Україну і хочу вам сказати, я подивилася, скільки коштують кухні, то я прозріла. Тому те, що від нашої компанії роблять кухню і санузли, це дуже великий плюс. Та ще й якісне, бо тут від фірми Siemens. Дивіться, все. Кухні, ви бачите, які гарні. Ось. Це ще одна квартира. Теж будемо меблювати. Що у нас тут? Дивіться. Холодильник, а вони ще не прикріпили, ще докріплять. Пральна машина. Посудомийна, бачите, новесенька. Ось, мої хороші, моєчка. Дивіться, і дуже-дуже гарна кухня. Залишається великий гарний диван, стіл, стільці, так. І залишається шафа. Ось місце для шафи і для. Ага, тут телевізор і для ліжка. Ну, досить небагато.
Хочу ще раз сказати, що це підписники приїхали ще до війни. Якщо хтось хоче написати якусь гидоту, думайте просто мізками. Війни тоді не було, коли мої підписники приїхали і купили ці квартири. Зараз я їм буду меблювати. Всі, певна річ, що я не зможу показати, тому що чоловік 15 людей, тих, які приїхали. Самі перші відео, коли я була тільки після інсульту, я купила собі і запрошувала своїх підписників. Вони приїхали, дослухалися і зараз купують оце житло. Зараз моя робота, скажу так, дуже потрібна і дуже важлива для моїх підписників. Ще я не показала, що дуже гарне, бачите, є все вмонтовано, все, ви приходите, все є. Дивіться, о, пральна машинка. Бачите, пральна машинка і шафа, щоб тут усе поскладати. І ось шафа ще уверху. Тобто дуже зручно. Все-все ви отримуєте від компанії. І я ще на балконі. Балкон, дивіться, гарний, великий. А це теж два блоки наші. І теж там є мої підписники. Дивіться, як гарно виглядає з вулиці. А от там, дивіться, я тільки на третьому поверсі, ви бачите море. Хто бачить море? Да? Я зараз переверну, покажу ближче. Ось, мої дорогенькі, бачите? За пальмами шикарніше море. Тут мої підписники будуть собі попивати каву вранці і дивитися на море, тому що вони все своє життя пропрацювали. Більшість моїх підписників – це люди пенсійного віку. 50 плюс – це люди, котрі заробляли, котрі не просрали свої кошти, своє життя, а котрі думали, що на пенсії їм якось потрібно жити. Ось так. Ще в цій квартирі хочу показати вам ванну. Ми вже включили світло. Дивіться, яка вона шикарна. Подивіться ще, це просто, просто кайф. І це все від компанії. Дивіться сюди, світло тут. Бачите, яка краса. І ще хочу вам розказати. Отоплення тут є, іде отоплення, дивіться, на ванну і повністю тепла підлога, датчик на ось цей зал. Зрозуміли, так? Да? І у нас у кожного домофон, ну і електричний щотчик.